Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Макс Кідрук "Доки світло не згасне назавжди". Класно було б змінити деякі речі з минулого і щоб тобі за це нічого не було. Але так не буває. Зміна часових подій утворює тектонічні зсуви у структурі Всесвіту, і щоб їх вирівняти, людина повинна заплатити чимось у теперішньому. Так науковець і письменник Кідрук пояснює нам філософські і деякою мірою езотеричні речі. Звичайно, це фантастика, яка чомусь вважається темою для підлітків, але вона змушує багато над чим замислитись. Отже, школярка Рута живе звичайним життям і раптом розуміє, що може змінювати минуле у снах, уникнути незапланованої вагітності, вберегти від загибелі нареченого сестри – це ж так чудово! Яка ж розплата чекає на дівчину? Її кара – потвори, які переслідують у снах. От тільки синці від їх чіпких пальців залишаються після пробудження. Як довго Рута зможе опиратися? Як довго вона зможе не спати? Чому в неї є цей дар? Чи багато таких, як вона? Про це ви дізнаєтесь, прочитавши книгу. До речі, в «Доки світло не згасне назавжди» ви зустрінете Марка Грозана, героя книжки «Не озирайся і мовчи», про яку ми вже розповідали раніше. Досить цікаво у творі подано наукову інформацію. Вона не робить книжку нудною, натомість читач може більше дізнатися про роботу мозку. А ще Макс Кідрук створив спеціальний додаток, завантаживши який ви можете побачити місто Рівне, в якому відбуваються події роману, або прочитати додаткові історії життя героїв, наприклад, щоденник однієї з головних героїнь. Перед тим, як брати книжку до рук перед сном, будьте готові до насичених та інколи навіть моторошних снів. Але це ще цікавіше. Прочитайте, не пошкодуєте.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.